Всім мурмяу.
Але давно.
А мене здохне.
Твій що випало?
Угу. Не знаю, як ви, а я випаду в вікно. Я, ні, я не випаду в вікно, я вийду в вікно.
Так, і, будь ласка, я тебе вже випихну з портала.
Е, ну що?
Тебе молодя випихає з портала.
Ну бля. На, що ти що то, я те заб'ю.
Я не видно, ти молодя випихнула, подивись там за порталом.
Я те заб'ю.
Кого?
Тебе що?
Бію?
Там вона, я та заб'ю тебе. Дайте мені я.
Во!
Гарно, гарно. Дайте мені спочатку тут політати. Я хочу літати.
Ти ще не випихнулася?
Як?
Ти куди?
Вікно! Куда ще? Бля, давай там. Вот там. Пустите!
Тебе тримають.
Ой, во, правильно. Я тут політаю. Мія, іди сюди. Тут попкорн є.
Ні, мене щось не хоче відпихати портал. І пускає.
Угу.
Зараз ти, будь ласка, і пихни мене.
Іди сюди, портати зараз тут справлю.
Я ще не появилася.
Портали, будь ласка, пособію, а то задовбала там, а то задрала. Має бути тут, а йди сюди нема.
Не, а, іде добре, я, я тут вийшла.
Тоді, наша тоді тебе посола, тоді що ти будеш навіки вічні амінь.
Будь ласка, пусти. Добре.
Поки сказав, що будеш на вічні віки амінь. Тепер ти вийшла.
Тебе по часу не хоче пускати.
Да-да-да. Я просто краще. Тут коли тебе немає.
Твіка. Ага. Твій крови.
Та я... Та во... Куда полетіла?
На дачу.
Ну ні, я теж на дачу полетіла.
Софійка, а войт.
А я на дачу.
Де?
Ну бляха.
Звісно, певно, входить. Так. Тільки що портал не закрився.
Ага, за яку ти портал закриєшся.
Правда? Твій камор не закривається.
О, закривайся нарешті.
І...
Закривайся, портал. Мяу.
А я можу портал відкрити, бо я портал не я. Так, а ви хто? Питайте ми двоє.
Тебе сестри. Не сказати, сестри.
Не кажи їм поки. Забула, скільки має мені мовчати?
М?
До два тижні маємо мовчати, бо нам ще нас немає там ігрі.
Угу.
Ми просто знайомі вас з дитинства знаємо вас.
А,
Не. Не сказую куди. Я пішла.
Я на дячу.
Я на, на будівлю, яку створив создатель.
А я на дячу.
Не дай, создатель йди. До создателя, він тебе кличе. Создатель не кличе, кличе, мама кличе тебе. Я бляха.
В Казахстані тепер.
На дачі, де мама кликала. А хто то був? Хто то був?
Сестри ваші, ви тут.
Мене... Ні, не питай. Хто то був?
Біс. Беси.
Певно, наші друзі з дитинства, бо їх в мене була подруга Мія.
Ня-ня-ня. Бля.
А тебе була подруга Аманда.
Ня-ня-ня.
Та-та-та.
Ня-ня-ня.
П'яна?
А ви тут.
Ой, я прийти зараз. Як йди сюди. Я несу мене тебе. Сюди, сюди.
Повідки поставали.
Ви вкрали. Е, де Войда? Ведіть Войда.
Я знаю. Мені надо самое интересно, де Войт.
Мія вкрала.
Мій, верни, будь ласка, його, будь ласка, сюди. Верни, я.
На що?
Верни, я тобі сказала, нам йому треба буде це все об'яснити.
А, почекай, бо хай, хай прийде два тижні. Два тижні пройшло.
Два тижні прошу. Два тижні спустя. Вот куда ты полетів?
Во. Во. Мія! Е, то Мія тебе Войда.
М? Хорошо, край ёпта, говорися.
Привіт всім, то, певно, мало буде дві серії, а я вже одну хотів серію.
М?
До тебе що падає?
Та я не знаю.